Впевнено здолав опонента франківський спортсмен, інтерконтинентальний чемпіон світу з кікбоксингу Станіслав Хмильковський здобув першість у рейтинговому поєдинку W W F C. У ваговій категорії плюс дев'яносто три кілограми він зустрівся з представником Молдови. І вибороти перемогу йому вдалося надзвичайно швидко, всього за тридцять сім секунд. Станіслав відправив суперника у нокаут.
Надзвичайно швидко закінчився цей бій. Суперник впав, добивання, зупинка рефері. Це дуже швидко, адже ну, в нас важка вага вона рішає. Один удар може вирішити весь хід всієї, сказати, боротьби. Але це дуже швидко закінчиться бій, адже я тактично просто його переіграв суперника свого. Це був це бій перед поясом. Це рейтинговий бій був. Якщо по рейтингу я проходжу далі, проходжу цей бій, можливо буде бій наступний за пояс організації W W F C.
Участь у турнірі взяли представники Молдови, Грузії, Румунії та України. Для Станіслава Хмельковського це вже не перші змагання W W F C. Крім того, він неодноразовий переможець професійних турнірів з кікбоксингу та ем ем а. Декілька останніх боїв, каже тренер спортсмена, він завершував достроковими перемогами у першому раунді. І спеціально до цього поєдинку активно готувався три місяці.
Значить, ми правильно, ну, в правильному напрямку рухаємося, правильно підібрали е, підготовчу, якби зробили підготовчий табір для цього бою, тому що готувалися з розрахунку того, що молодий перспективний спортсмен, якби опонент Стаса, різниця в віці, ну, якби, в принципі, витривалість в того хлопця, ну, така, якби, в хорошій, він в хорошій формі, тому, якби, ну, результат сам сказав за себе, значить, ми все правильно зробили.
Провели турнір зі змішаних бойових мистецтв з благодійною метою, адже сто відсотків коштів від продажу квитків спрямовані на допомогу для зе ес у, зокрема для придбання необхідного забезпечення військовим з сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.